Доброго дня! Привіт, привіт! А ви знаєте, до кого ми йдемо в гості? До Бульки, он її дім там, в великому лісі. Ми зараз до неї підемо, але з пустими руками в гості не ходять. Ми з вами зараз пройдемо справжній квест. Почнемо. Наша Булька прекрасна дівчинка, а всі дівчинки люблять що? Квіточки. Корзинка з мухоморчиками, а інша з опенячками. Ваше завдання зібрати в корзинку грибочки, посортувати їх.
Холодненького, свіженького.
Прохолодного. От ми з вами зараз, дітки, бульки, зробимо напій.
Щось попити.
Я то
А ну дивіться, давайте назвемо кольори. Зелений напій це в нас з чого? З грушки. А червоний з чого в нас тут? З малинки і червоної смородини, так? А жовтий із яблучка. Ось ми з вами вже прийшли на поріг до нашої бульки. Гості. Доброго дня, Булька! Ми тобі принесли все, що ти бажала.
Доброго.
І квіти, і грибочки, і напій прохолодний.
Дякую. Дякую велике.
Так, а ще наші дітки вміють танцювати. Вони захотіли з тобою повеселитися. Ти не проти?
Так? Ні, я з задоволенням потанцюю разом з вами.
І почали.
Боль, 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 боль. Боль, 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 Буль, буль. Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.